Шановні депутати, сьогодні дуже гарна явка двох комісій.
Михайлович Назар Вже
Мене дуже здивувала бюджетна комісія з шести аж п'ять.
Ого, то перше, я думаю, що погода сподобалася.
Ми завжди ходимо. А ми завжди ходимо.
Перше питання спільного засідання: порядок використання коштів для придбання путівок для відпочинку чи оздоровлення дітей. Олександр Володимирович.
Коротко.
Добрий день, шановні депутати. На розгляд комісії виноситься порядок використання коштів щодо затвердження на рішенням сесії в зв'язку з тим, що, ну, як вже кажу, ми вже всі використовуємо методи і технології, щоб ті гроші пройшли, через те, що наше казначейство все хоче якомога, щоб було вже документально підтверджено і в законодавчому полі. І відповідно до е, тих е, рішень, які ми приймали щодо оздоровлення дітей, там і на е, дітей з прифронтових е, територій, які ми оздоровили, вже оздоровили ми сорок шість дітей, а досі ми не можемо перерахувати кошти. Ну, через те ми мусимо прийняти порядок. Тут помилка така текст, текст, в тексті є відпочинку та оздоровлення дітей, там чи оздоровлення дітей. Тому виправимо, то десь автоматично було зроблено. Тому прохання підтримати і затвердити цей порядок і винести на розгляд сесії.
Запитання? Відсутні. Пропозиція підтримати. Проти, утримався, приймається.
Ні, ми в клініках оздоровлені, в нашому лагері немає.
Внесення змін в рішення міської ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого.
Дякую.
Доповідає Федір Стецюк.
Е, Його немає, в операційній позвонила.
Нема.
Прошу, Юрій Олександрович, внесіть ясність, бо минулої сесії ми дали гроші, а цієї ми мусимо вносити зміни до програми. Е, На що ми дали? Оплата комунальних послуг ні, минулої сесії, що ми їм давали?
Це на минулої сесії, да, на оплату послуг медичним проходження медогляду працівникам освіти. То виділяли сто двадцять дві тисячі п'ятсот тридцять гривень.
Це в фінансовому плані були зміни внесені в зв'язку з тому, що не було передбачено тих коштів на, е, на проходження медичного огляду.
Е, так. Фінансової підтримки. Так, оце е, вносяться зміни трошки фінансової підтримки.
Фінансовий план.
Фінансовий план один документ, це до фінансової підтримки.
Фінансовий план підтримки закладу, так, так, так.
Та прошу підтримати проект рішення, оскільки
Хто? Є запитання? Відсутні. Пропозиція підтримати. За, проти, приймається. Так. Слідуюче питання: внесення змін в рішення міської ради про програму соціально-економічного розвитку.
Шановні члени комісії, пропонується внести зміну у програму соціально-економічного розвитку, а саме додаток, який є до програми пріоритетні заходи з виконання програми. Е, ро- розділі четвертому, е, пункт чотири два викласти в новій редакції. Там просто ми додали ще один об'єкт – капітальний ремонт ділянки дорожнього покриття вулиці Волковенка від будинку чотири до е, вулиці Почаївська. Мільйон триста планується на виконання даних робіт. Ще також планується у розділі восьмому містобудівна земельна та технічна документація доповнити пунктом оплата послуг юридичних консультацій правового інформування, юридичного консультування та юридичного представництва. Це, власне, пов'язано з ліквідацією комунального підприємства «Радивилів Теплосервіс», оплата юридичних послуг. Це все, що
Запитання. Пропозиція підтримати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Слідуюче питання: внесення змін до бюджету Радивилівської міської територіальної громади.
Шановні депутати, <clears throat> Козинська громада виділяє іншу субвенцію в сумі триста вісімдесят сім тисяч чотириста двадцять гривень для Радивилівського центру первинної медико-санітарної допомоги в сумі тридцять сім тисяч чотириста двадцять гривень та Радивилівському територіальному центру соціального обслуговування триста п'ятдесят тисяч. Також Козинська громада виділяє освітню субвенцію для Радивилівського ліцею номер два в сумі сорок вісім тисяч чотириста двадцять чотири гривні. І з обласного бюджету на- надійшла субвенція на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, е, та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України в сумі сто сорок чотири тисячі сімсот дев'яносто вісім гривень. І за рахунок перерозподілу коштів виділяємо шістдесят дев'ять тисяч триста гривень на капітальний ремонт, е, ділянки дорожнього покриття вулиці Волковенка від будинку номер чотири до вулиці Почаївської в місті Радивилів. Ну, прошу підтримати дані зміни до
Запитання. Хто за? Проти, утримався, приймається.